Що відбудеться з хвилини на хвилину у вашому житті? Що це буде? Що відбудеться? Ага, грошики йдуть до вас. Йдуть до вас гроші, можливо, від когось рідного і близького. Або ви хочете, до прикладу, привітати когось рідного і близького, допомогти комусь фінансово, і у вас появиться ця можливість. По крайній мірі, точно карти показують покращення фінансового стану. Причому ви дуже за це якось переживали. Можливо, тут дійсно комусь потрібно на якесь лікування, на допомогу комусь з близьких. І ви переживали, де ці гроші взяти. Вони появляться. Вони обов'язково з'являться, вам допоможуть. Ну, ви отримаєте цю силу. Силу допомогти комусь. Щоб людина якась могла прорватися, да? Можливо, ви тут шукаєте фінанси на якусь поїздку важливу, з кимось зустрітись. Для вас це дуже сильно важлива якась тема. Ну тут показано, що прийдуть гроші на те, що для вас дуже важно. І ви на них не розраховуєте. Ви думаєте, що їх не буде, але вони появляться. От, можливо, подруги допоможуть, да? Хтось допоможе, якесь як ком'юніті, да, вам допоможе, група людей, не одна людина. Ну, ось так іде. На якусь от дорогу, на якесь просування, на якусь мрію. Це мрія може бути. Не мрія там поїхати кудись відпочити, всі скинулись. Ні. Це мрія поїхати, щоб комусь допомогти, да? Щоб є тут якась така альтруїстична ідея в цьому. Є елемент тут якоїсь допомоги. І ви зможете її надати. Хай так і буде.